Та де ж вона може бути? На карті було тут. Чого я ще не дійшла? Може там. Зараз я знайду. Я знайду. Вона десь була тут. Господи, я хочу це пити. Я знайду. Знайду. Може, на станції кинула? Та ну де? Нічого нема. Зараз пошукаю. Боже, я хочу це пити. Як це? Я хочу це пити. Дуже хочу це пити. Дуже. Господи, де вона може бути? Де? Тут є вода. Тут є вода. Може спробувати. Може спробувати. Може попити. Та ні, вона відразу не може бути. Воду пити не можна. А так хочеться пити. Щас спробую. Вода. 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 Я йду. Яка гірка. Що ви тут? Колись це були миші. Пошли геть. А вон горобці сидять. Фу, пити не можна. А вон білі миші. Де вона її заховала? Може, десь тут. Зараз пошукаємо. Собаки. Як же ж хочеться пити. Фу, зараза. О. Та ну. Ай, що ти твердиш? Нема. Щас ще пошукаю. Може тут. Та ще тут. Тут щось копало. Тут щось копало. Може тут. О, зараз, зараз. Зараз знайдемо. Хто це? Гівно бронтозавра. Та не може бути. Та де ж вона є? О, тут є місцеві жителі. Зараз запитаю. А вони точно повинні знати. Вибачте, будь ласка, пані. Пане, пані, вибачте, будь ласка. Ви тут працювали на реакторі? Ви бачили такого хлопця з автоматом? Він повинен щось залишити тут був. Бачили? Так. А де? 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 Де він? Там? Там?
А, там. Дякую, дякую, дякую. Дякую, гарного здоров'ячка, не хворійте, будь ласка. Дякую, дякую, дякую. Господи, прости, що з людьми трапилось. Так, все, знайшла. Десь тут зараз. За пошуками. За пошуками. Так. Так. Нема. Нема. Що там? Нема. Там нема. Тут де ж вона? Вона може бути.
Ой, у мене здоров'я восстановилося. Ну все. Все, знову в грі. Пограємо.
Всім привіт! Мене звуть Вікторія, а це значить, що ви знову на моєму каналі. Слухайте, ну дуже не банальне сьогодні відео, тому що я зібрала весь мерч, що в мене є по сталкеру. І, ну, я не знаю, в Україні із цього всього, мені здається, що можна тільки оце взяти в відкритому доступі, а це заказати. А це взагалі недоступно, тому що це з іншої країни. Тому давайте подивимось, ну і може ви будете знати трошки більше. Це стилбук по грі. У неї нема якось чіткого якогось, скажімо так, типу для чого вона, чи для ПК, чи для Xbox. Мені здається, що їх робили отакими, просто, ну, без прив'язки. Він без гри. Це пустий стилбук, який давали про передпродаж гри. На жаль, я її ще не купила. Ну і взагалі в мене велике питання, чи вона мені потрібна, тому що комп мій не потягне цю гру, а Xbox в мене нема. <laughs> На жаль, тому я поки що такого нічого не купила, але якщо я куплю якесь звичайне видання, то в мене вже є супер стілбук, в який я це все покладу. Так, тут якісь хмарки. Ну, давайте подивимось, що в цьому пакетику.
Важко все однією рукою. На жаль, у мене нема такого штативу великого, щоб я вам знімала, тому вибачте. І так, типу, шановний плеєр, ти тримаєш у руках результат праці багато тисяч народу. Там від дизайнерів, якихось кодувальників, створювачів до упакування, ну, як хто пакує і доставляє. Ну, я не буду все перекладати, коротше кажучи, це от всім типу дякую, я так зрозуміла. Ну, це дуже круто, що подякували своїй компанії. Ось такий тут Чорнобиль з реактором, який всі знають в нашій країні. На жаль, це катастрофа, яка, я не знаю, коли ми з неї вийдемо. І у кожного українця, мені здається, це так тригерить. Ну, має тригерити. Також є отакі наліпки. Ну, можна на ноутбук, на колись там, я не знаю, на планшет ще колись, на зошит. Ну, мені здається, дуже круто. Я наліплю на свій ноут оцю наліпку, а може і оцю. Вот. І ще тут щось, ага, ось. Це перміт, це пропуска, перепуска. Ну, типу, зараз покажу. Я вже бачила дозвіл. Всюди, на право в'їзду в зону, закриту зону, сталкер. Люди кажуть, що це старий і вже не діючий пропуск до зони. Залиш собі в якості сувеніру. Ага, і він такий, бачите, як, типу, ламінований чи якось там в якоїсь захисній вкладинки. Круто, можна себе написати отут. От він відкривається. Можете себе тут написати, буде вам дуже круто, дуже крута ідея. Мені подобається. Так, стилбук все, ми його прибираємо. І у нас залишається така штука, яку, мені здається, що в Україні, ну, може, бачили хтось тільки якщо дуже-дуже-дуже якось має відношення до ігроіндустрії, або читає якісь журнали всіх країн, ну, або той, хто проживає не в Україні. І так, до вашої уваги, це журнал SCORE. Це чеський журнал, він випускається тільки в Чехії, він був аналог типу як Ігроманії, там, ну, все таке, коротше, те, що ми у свій час всі читали і мали, скажімо так. Це випуск 369, мені здається, що да, у грудні він вийшов, це останній випуск 24-го року. Він не дешевий, ви бачите. У мене такі жабки поджимали, ну, але коли я побачила таку обкладинку, я вирішила, що це треба мати на полку, як типу пам'ятку про те, Що ми колись були в тренді. От. Мені дуже подобається цей журнал. Колись я робила на нього вже огляд. Ну, може, я вам залишу ссылочку тут, якщо не забуду. Подивіться, якщо вам цікаво. Але давайте зараз перейдемо зразу до Чорнобиля. Я знаю, що він десь там. Я його пізнаю статтю по кольорам, тому що вони її зробили в кольорах нашої країни. Зараз, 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 я вже підходжу. Ось. А, мені ще оце подобається. Це по Mass Effect якісь фігурки. Вон якийсь мерч, якісь фігурки, дуже круті. Ладно, і он Лего. Коротше, <laughs> вибачте. І так, українська аномалія. Українська аномалія. Да? Українська аномалія в жовто-синіх кольорах. Це команда. Це ігри, які вони робили до цього. Я, на жаль, не володію чеською мовою. Ну так, трішки, трішки розумію. Це в мене буде так інтуїтивно. Це, я так розумію, хлопці їздили до самої зони. Ці фотка, ну, коли вони робили. Коли вони робили першого сталкера. От. Ну, я пам'ятаю цю історію, що вони їздили, все там фотографували, знімали. Це такий перший склад, який робив першого сталкера. Круто, круто. Це про першу гру трошки. Та не трошки, а така нормальна стаття. Он, Сергія. Мотоциклічна кар'єра. Ага, Сергій був, бачите, у нього була кар'єра. Я цього не знала. Дуже цікаво. Можна через перекладач перекласти і щось дізнатися нового про самих хлопців. Таке, знаєте, ну, проробила. Проробили. А ось про другу частину, вже таке, бачите, в синіх і жовтих. Рецензія, он товариша, давайте ж ми його, Лукаш Урбан. Лукаш, дякую тобі. І так, STALKER 2, Heart of Chernobyl. Так. Скріншоти, дуже круті, велика стаття. Технічний стаф гри, тобто технічні якісь моменти згадують. А і оце дуже цікаво, тут я не зрозуміла, може, хтось мені напише в коментарях. Коротше, що таке 65%? Ти, типу, добро на 65%, чи вона була готова? Ну це неправда, тому що вона вже в грудні вийшла, наскільки я пам'ятаю. Тому, типу, їх рецензія 65%, ну тут я не згодна. Ну, давайте подивимось, що їм сподобалось. Годні це. І так, їм понравилась сама зона, атмосфера, динаміка світла, постави я не знаю, що таке. Ну, типу, може, типу, самі типу персонажі постави. Дабінг – це озвучка, тут я згодна, дуже крута. І візуал їм сподобався, да.
От, а що їм не сподобалось? Технічний стаф, що їм не сподобався, звук не сподобався. Ну, це дуже цікаво. Напишіть мені, це взагалі правда, що звук такий поганий? Недотаженість, некоторий, герніцький, боже, я не знаю, що воно таке. Ну, типу, щось там, щось не те, коротше. От, що таке знак рівної, не знаю. Чорнобиль з Вербіон, стов, день і непряме лето до катастрофи. Область одну. Ага, делка гра, тобто вона дуже довга, дуже багато годин. Ну, взагалі, я ж не хочу їх якось там казати, що я вважаю, це правда, неправда. По-перше, я в гру не грала. Я бачила тільки обзори, тому що в мене, я ж кажу, ПК не тягне, а консолі нема. Тому я можу тільки дивитися і заздрити. Лукаш Одрадам, це їх якісь, ага. Так. Давайте просто подивимось. Не будемо такі критичні, не будемо їх, типу, там... Ага, це як виглядає мішок. Ну, о, блін, ну дофіга. Стафу можна нести. Угу, поклаци для всіх. Ой, оце прикольно. Ви бачите, дуже велика така стаття. От, ну, а це кінцеві якісь скріншоти, скоріш за все, саме такі прикольні. Хто прийшов із хімзаводу, дрищі в будь-яку погоду. <laughs> А, я не можу. Блін, вообще. Ой, я не можу. Я так обожнюю, коли люди якось так, знаєте, є такий в них гуморочок. Ну все, це кінець. Да, це кінець, це вже пішло Call of Duty Black Ops 6. Ой, все. Ну, така стаття дуже велика, дуже цікава. Якщо перекласти через перекладач, все стане зрозуміло. Вот. Я вам показала. Ну, таке в мене трошки є, трошки, щось таке нестандартне, незвичайне. Тому давайте піднімемо цей нон-стоп. Те, щоб ми грали тільки в улюблені ігри, і вони нам приносили якесь задоволення. Хай вони будуть не ідеальні, а взагалі ідеальне це не завжди гарно. Тим паче, вона не так давно вийшла, ще будуть патчі, все буде гарно. Вона буде довго-довго жити. Цінчин, давайте, пока-пока. До скорих зустрічей. З вами була сталкерша Вікторія. До скорих зустрічей, хлопці і дівчатки. Грайте тільки в гарне. А в українське так взагалі грайте без зупинки. Це мій вам такий посил. Грайте, грайте, грайте. Не минайте.
І наостанок у мене філософське питання. Скажіть, будь ласка, знатоки, ви коли-небудь замислювались над тим, що робиться після того, як кажуть, мотор знято? Хто все це допиває і доїдає? <laughs> Я тут вже сижу 5 хвилин. Не можу піти, тому що мені треба запити 0,5. А я не можу. А я не можу. О, вже приїхала. Чуєте? Життя триває. Хай йому грець.